Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Керівник «Енергоатому» підбив підсумки 2024 року та привітав колектив компанії з новорічними святами. Нетішинські енергетики передали чергову партію обладнання Силам оборони України. Працівники ХАЕС провели традиційну благодійну акцію «Колядуємо для ЗСУ». Нагородження призерів 30-го ювілейного конкурсу «Атомна енергетика і ми». На Хмельницькій АЕС відзначили спортивні досягнення працівників. Про це та інше у продовженні випуску. Очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін у своєму новорічному зверненні привітав колектив компанії зі святом та окреслив ключові досягнення 2024 року. Окремі слова вдячності прозвучали на адресу Збройних сил України, оскільки лише завдяки їхньому героїзму та непохитності ми маємо можливість жити та будувати плани на майбутнє. Також керівник НАЕК зазначив, «Енергоатом» залишається надійною опорою енергетичної системи країни. Ми стабільно працюємо, а наші плани будівництва нових енергоблоків залишаються незмінними. Вони будуть добудовані та працюватимуть на благо України. І додав, новий 2025 рік, я впевнений, стане роком нових можливостей, відновлення та нашої спільної перемоги. Дякую за вашу відданість, наполегливість і віру в наше спільне майбутнє. 30 грудня відбулося чергове засідання робочої групи по співпраці з волонтерськими організаціями філії ВП ХАЕС. Представники підрозділів ознайомилися з результатами роботи за попередній місяць і розглянули нові запити від військових частин, працівників ХАЕС та їхніх родичів, які проходять службу для оперативного вирішення потреб. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку сил оборони, перераховуючи власні кошти на потреби захисників. За останній період волонтерами громадської організації за запитами військових було придбано понад 30 квадрокоптерів Mavic 3T та Mavic 3 Pro, пристрої радіоелектронної боротьби, аналізатори спектрів, виносні антени, тепловізори, тепловізійні приціли, прилади нічного бачення, зарядні станції, акумулятори для БПЛА, камери, радіостанції, запчастини, військове спорядження та амуніцію на загальну суму 11 мільйонів гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. У другий день Різдва у філії ВП ХАЕС відбулася традиційна благодійна акція «Колядуємо для ЗСУ». Вже втретє працівники відділу роботи з громадськістю та ЗМІ завітали до підрозділів підприємства з віншуваннями та побажаннями миру й добра. Вони не лише несли дух свята, а й згуртували колектив довкола важливої мети – підтримати Збройні сили України. Завдяки спільним зусиллям працівників ХАЕС вдалося зібрати понад 78 тисяч гривень, які будуть спрямовані на закупівлю паливно-мастильних матеріалів та обладнання для захисників. Щиро дякуємо кожному, хто долучився до ініціативи.
У Нетішині відбувся другий фестиваль різдвяних колядок «Нас єднає коляда». Традиційно головною метою дійства став благодійний збір коштів на потреби Збройних сил України. Фестиваль отримав підтримку та сприяння у проведенні з боку Нетішинської міської військової адміністрації та Хмельницької АЕС. 255 учасників з професійних й аматорських колективів Хмельниччини та Рівненщини колядували, вітали з різдвяними святами та презентували елементи традиційного українського вертепу. Присутні мали можливість почути цілу низку як сучасних, так і автентичних колядок. Загалом того дня було зібрано 140 тисяч гривень, які буде спрямовано на придбання евакуаційного автомобіля для військових. На Хмельницькій АЕС відбулося нагородження призерів конкурсу «Атомна енергетика і ми». Ювілейний 30-й конкурс дитячої творчості був надзвичайно багатий на наукові та художні роботи. У конкурсі рефератів взяли участь 11 учасників із навчальних закладів Хмельниччини. Школярі провели власні дослідження, анкетування та розрахунки, створивши неабияку конкуренцію. У творчому конкурсі, який проходив під гаслом «Все буде Україна», було представлено понад 80 робіт юних митців. Організаторами були відмічені переможці конкурсу, а також вручені заохочувальні подарунки викладачам. Географія учасників конкурсу з кожним роком розширюється, а Хмельницька АЕС й надалі продовжуватиме свою профорієнтаційну роботу, знайомлячи дітей з галуззю атомної енергетики. І до новин спорту. На Хмельницькій атомній електростанції відзначили спортивні досягнення працівників. Представники команди філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» отримали медалі за спортивні досягнення. Спортсмени ХАЕС стали переможцями галузевих турнірів з волейболу, мініфутболу, настільного тенісу, стрітболу та шахів. Друге місце хмельницькі атомники здобули у змаганнях з гирьового спорту, а третє – у шашках. Вручаючи нагороди, генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра відзначив важливу роль спорту та активного способу життя. Адже спорт є не лише запорукою здоров'я, а й складовою злагодженої роботи колективу. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!